Дивіться, продаємо такі відерця одинадцять і два літра. Торгова марка Vitalplast. Дуже багато задають питання, наскільки міцні відерця, наскільки міцна ручка. Ручка дуже міцна, зараз от вам покажу. Дивіться, складаємо. Складаємо вагу. Зараз вага двадцять кілограмів триста грамів. По вазі взагалі питань немає. Мед, якщо брати об'єм одинадцять і два відерця, коефіцієнт плотності меду один і чотири. Тобто виходить п'ятнадцять і шість, п'ятнадцять і сім. Це буде вага меду в цих відерцях. Витримує двадцять кілограмів, я вам вже показував. Тому замовляємо. Відерця в наявності, дуже гарна якість. Компанія Vitalplast. Не путати, до речі, є інтернет-магазин Vitplast. Це торгова марка Plast House продають відерця. Це трохи інші виробники.